Представляємо зимові жіночі чоботи європейського бренда Walkmaxx. Натуральна замша, тепле хутро, модні кольори, лаконічний дизайн, а ще інноваційна округла підошва, розроблена спеціалістами Walkmaxx в Німеччині. Це взуття популярне в Європі та в усьому світі. Воно дарує справжній комфорт, неймовірну зручність при ходьбі та сприяє схудненню.
Зима – это настоящее испытание для нас.
Зима – це справжнє випробування для нас. Сильні морози, холод, ожеледь.
Трескучие морозы, холода, гололед. В такое время года важно иметь не только теплую одежду, но и комфортные, качественные, теплые сапоги.
У таку пору року важливо мати не лише теплий одяг, а й комфортні, якісні, теплі чоботи.
Ох, Ольга, и лучшее решение всех этих проблем – это сапоги Walkmaxx, потому что в них мы будем радоваться зиме.
Ох, Ольго, і найкраще рішення усіх цих проблем – це чоботи Walkmaxx, тому що в них ми будемо радіти зимі. Є два варіанти забарвлення – це бежевий і сірий.
Имеются два варианта расцветки. Это бежевый и серый. И размерный ряд от тридцати седьмого до сорока первого.
І весь розмірний ряд від тридцять сьомого до сорок першого. І це прекрасно, адже кожна з вас може обрати потрібний саме вам розмір.
И это прекрасно, ведь каждый из вас может выбрать нужный именно вам размер.
А тепер давайте подивимось, з чого ж вони зроблені.
А теперь давайте посмотрим, из чего же они сделаны. Это натуральный замша.
Це натуральна замша.
Теплый, мягкий, практичный.
Тепла, м'яка, практична. І знаєте, вона дуже модна у цьому сезоні.
И знаете, ведь он очень моден в этом сезоне. Оля, а теперь заглядываем внутрь сапога.
Олю, а тепер заглядаємо всередину чобота. Від носка до самого верху пухнасте м'яке хутро.
От мыска до самого верха пушистый и мягкий мех.
Устілка теж дуже пухнаста, але міцна.
Стелька тоже очень пушистая, но прочная. Сапоги Walkmaxx выдерживают любые зимние температуры.
Чоботи Walkmaxx витримують будь-які зимові температури. Ми точно знаємо, що нам в них буде тепло, комфортно та затишно.
Мы точно знаем, что нам в них будет тепло, комфортно и уютно.
А це ж так важливо, щоб ми взимку насолоджувались зимовими прогулянками та морозним повітрям.
А ведь это так важно, чтобы мы зимой наслаждались зимними прогулками, морозным воздухом. Тепло и комфорт нам в помощь.
Тепло і комфорт нам у допомогу.
Да, Анечка, а ты уже ощутила, как уютно и удобно нашим пальчикам?
Так, Анічко, а ти вже відчула, як затишно та зручно нашим пальчикам?
А все почему?
А все чому?
Потому что носки сапожек широкие, комфортные, кровоток не нарушается, а значит, мы не будем мерзнуть.
Тому що носки чобітків широкі, комфортні, кровообіг не порушується, а значить, ми не будемо мерзнути.
Обратим внимание теперь на платформу наших сапог.
Тепер звернімо увагу на платформу наших чобіт.
Объемные шипы обеспечивают отличное сцепление со скользкой дорогой.
Об'ємні шипи забезпечують відмінне зчеплення зі слизькою дорогою.
Это теперь пусть другие переживают, что они упадут на льду.
Тепер нехай інші переживають, що вони упадуть на льоду.
Вы будете себя чувствовать уверенно и в безопасности.
Ви будете почуватись упевнено і у безпеці.
И это так здорово!
І це так здорово!
Мы рассказали о красоте, комфорте сапожек Walkmaxx.
Ми розповіли про красу і комфорт чобітків Walkmaxx, а я хочу розповісти про те, наскільки вони практичні.
Я хочу рассказать о том, насколько они практичны. Анечка, внимание!
Анічко, увага!
Я попала под дождь.
Я потрапила під дощ, дивись, крапельки води скочуються.
Смотри, капельки воды скапываются. И мои сапожки совершенно не промокают.
І мої чобітки зовсім не промокають.
Оля, ты изобразила какой-то легкий дождик.
Олю, ти зобразила якийсь легкий дощик. Але у нас взимку сльота, бруд, дуже мокро, тому мені цікаво, що я відчую, якщо у чоботах Walkmaxx потраплю у велику калюжу.
Но у нас зимой слякоть, грязь, очень мокро, поэтому мне интересно, что я почувствую, если в сапогах Walkmaxx попаду в большую лужу. Итак, у меня в руках стакан воды, и я обливаю свои сапоги.
Отже, у мене в руках склянка води, і я обливаю свої чоботи.
Аня, это потрясающе!
Аню, це дивовижно! Ти справді потрапила у величезну калюжу.
Да. Попала в огромную лужу.
Так.
Как ощущение?
Які відчуття? Ти знаєш, я нічого не відчуваю.
Ты знаешь, я ничего не чувствую, и это хорошо, потому что мои ноги совершенно сухие.
І це добре, тому що мої ноги абсолютно сухі.
У середньому людина робить понад десять тисяч кроків на день. Щоденне навантаження на стопи, зайва вага та носіння неправильно підібраного взуття може призвести до неприємних відчуттів у суглобах, припухлості м'язів, викривленої постави та болю при кожному русі. Унікальна округла підошва зимових чобіт Walkmaxx розроблена німецькими лікарями-ортопедами з урахуванням анатомічних особливостей стопи людини, так наче ви стоїте на м'якому піску босоніж. А з кожним рухом вага тіла переходить з п'ятки на носок. Така корисна ходьба значно знижує ударне навантаження на хребет і суглоби. Ви забудете, що таке втома, біль, важкість у ногах. Ви будете просто рухатися, зміцнюючи своє здоров'я і покращуючи самопочуття. Встигніть замовити собі та у подарунок близьким універсальні жіночі чобітки європейського бренда Walkmaxx бежевого або сірого кольору. Є усі розміри від тридцять сьомого до сорок першого. Стильні зимові чоботи зігрівають у холод та дарують справжній комфорт вашим ногам. Зимові чоботи Walkmaxx – це знахідка для тих, хто піклується про здоров'я своїх ніг.
Зимние сапоги Walkmax – это находка для тех, кто заботится о здоровье своих ног. Округлая подошва высотой не более четырёх сантиметров рекомендована врачами для ежедневной носки, особенно зимой.
Округла підошва висотою не більше чотирьох сантиметрів рекомендована лікарями для щоденного носіння, особливо взимку.
Оль, ну четыре сантиметра подошвы – это уже достаточно для того, чтобы ноги зимой не замерзли.
Олю, ну чотири сантиметри підошви – цього вже достатньо, щоб ноги взимку не змерзли.
К тому же подошва очень гибкая и прочная.
До того ж підошва дуже гнучка та міцна.
Сапоги сделаны надежно и качественно.
Чоботи зроблені надійно та якісно.
Наши первые покупательницы уже по достоинству оценили качество сапог Walkmaxx.
І наші перші покупці вже належним чином оцінили якість чобіт Walkmaxx. Так, Аню, це дійсно важливо.
Да, Аня, это действительно немаловажно. Качество на первом месте.
Якість на першому місці.
Обратите внимание на соединение подошвы и верхней части сапога.
Зверніть увагу на з'єднання підошви та верхньої частини чобота. Воно акуратне, якісне, міцне та ніколи не розклеїться.
Оно аккуратное, качественное, прочное и никогда не расклеится. Они невероятно удобные, теплые, что очень необходимо.
Вони неймовірно зручні, теплі, що дуже необхідно. І усі подружки заздрять, кажуть: ой, які гарні чоботи, мені дуже подобається.
И все подружки завидуют, говорят: ой, какие красивые сапоги. Мне очень нравится. Я почувствовала какую-то легкость в своей походке.
Я відчула якусь легкість у своїй ході.
Я просто летаю на крыльях, можно сказать.
Я, ну, просто літаю на крилах, можна сказати. Це відчуття, що це, так, це мої чоботи.
Это чувство, что это, да, это мои сапоги. После улицы даже не хочется снимать их.
Після вулиці навіть не хочеться знімати їх.
И посмотрите, они такие удобные, красивые, стильные.
І подивіться, вони такі зручні, гарні, стильні.
Я постоянно на ногах.
Я постійно на ногах.
Именно в сапогах Walkmaxx я поняла, что я чувствую себя прекрасно.
Саме в чоботах Walkmaxx я зрозуміла, що почуваюсь прекрасно.
Я советую всем купить такие сапоги.
Я раджу усім придбати такі чоботи.
И вы обязательно испытаете точно такие же положительные чувства, как и я.
І ви обов'язково відчуєте такі ж позитивні емоції, як і я.
Ощутите и вы невероятный комфорт при ежедневной носке сапог Walkmaxx.
Відчуйте і ви неймовірний комфорт при щоденному носінні чобіт Walkmaxx. Обирайте бежеві або сірі.
Выбирайте бежевые или серые. У нас в наличии есть все размеры от тридцать седьмого до сорок первого.
У нас в наявності є усі розміри від тридцять сьомого до сорок першого.
Сапоги Walkmaxx согреют вас холодной зимой и придадут комфорт вашим ногам.
Чоботи Walkmaxx зігріють вас холодною зимою та забезпечать комфорт вашим ногам.
А благодаря декоративному шву и пуговице сапоги легко отворачиваются и превращаются в полусапожки.
А завдяки декоративному шву та гудзику чоботи легко відвертаються та перетворюються на півчобітки.
И это еще один плюс в защиту покупки сапог Walkmaxx.
І ще один плюс на захист придбання чобіт Walkmaxx. Зимові чобітки Walkmaxx стануть для вас довгоочікуваною покупкою.
Зимние сапожки Walkmaxx станут для вас долгожданной покупкой.
Але і це ще не все.
Но это еще не все.
Зимові чобітки Walkmaxx сприяють схудненню.
Зимние сапожки Walkmaxx способствуют похудению.
Унікальна округла підошва Walkmaxx амортизує тиск при ходьбі та змушує опорно-руховий апарат працювати по-іншому. Покращується циркуляція крові, стабілізується обмін речовин та інтенсивно спалюються калорії. З кожним кроком активізуються м'язи ніг, сідниць, преса та спини. Тепер без тренувань і без дієт можна легко і просто схуднути. Носіть чоботи Walkmaxx на роботу та навчання, надягайте під час активного відпочинку, зміцнюйте м'язи свого тіла, худніть на здоров'я та покращуйте своє самопочуття. Встигніть замовити собі та у подарунок близьким універсальні жіночі чобітки європейського бренда Walkmaxx бежевого або сірого кольору. Є усі розміри від тридцять сьомого до сорок першого.